Сьогодні символічно, що в цей важкий, трагічний день нашої новітньої історії, коли ми вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя, за те, щоб ми розмовляли нашою мовою, жили в наших містах, виховували наших дітей, ми вшановуємо пам'ять героїв поліцейських. Їхні імена від сьогодні не тільки в наших серцях, а й відображені на камені, на камені, який будуть бачити вічно. Ті, хто будуть після нас, діти наших героїв, ті, хто прийдуть за покликанням в поліцію, перше, що вони побачать перед тим, як зайти в це управління, це імена тих, хто віддав своє життя служінню, захисту своєї батьківщини.
Пам'ятаємо про всіх тих, хто боронив нашу країну, нашу незалежність, наші цінності, нашу історію і віддав життя на полі бою. Вони виконали свій обов'язок перед країною, перед совістю, перед своїми рідними, захистивши нас всіх.